Близько сотні представників Закарпатського правого сектора та громадськості висловили свої претензії до нового головного міліціонера області Василя Турдая. Здебільшого вони стосувалися його попередньої роботи, зокрема проблеми гральних автоматів у Хусті та резонансної справи Павла Нагірного. Протестувальники висували до Турдая лише одну вимогу.
Наша вимога – рапорт на звільнення і до побачення.
Василь Турдай поспілкувався з громадськістю і в підсумку вирішив задовольнити їхню вимогу. Він написав рапорт на звільнення на ім'я міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
У зв'язку з тим, що громада Закарпаття проти мого перебування на посаді начальника М В С України в Закарпатській області, прошу відмінити наказ про моє призначення. Я погодився, тому що я не є ворогом свого народу. Я не хочу йти проти народу. Я сказав, але люди мене не хочуть почути. Розумієте, тут зібралося, ну, сотня людей, і не була сотня людей. Але це не є думка громадян, тому що в Закарпатті проживає тисяча двісті п'ятдесят тисяч громадян. Але якщо їм так буде видніше, буде так удобніше, що не я буду, буду не я, буде другий. Але начальник управління внутрішніх справ повинен і зобов'язаний виконувати свої функціональні обов'язки.
Дати Василю Турдаю шанс проявити себе закликав громадськість новопризначений голова Закарпатської обласної адміністрації Валерій Лунченко. Він апелював до людей з тим, що без головного міліціонера криміногенна ситуація у краї може загостритися.
Мені все рівно, хто буде е, очільником Закарпатського У М В Д, У М В С. Мені все рівно. Мені головне, щоб у Закарпатській області панував мир і спокій. Але я переконаний, що якщо сьогодні не Турдай, то завтра буде Іванов, Петров і так далі. Тому що ми всі в душі не є кристально чистими. Глибоко в душі. Але ми повинні покаятись, сказати, що сьогодні я готовий покаятись і працювати на громаду. І я рахую, що треба надати можливість, надати можливість Турдаю чи будь-кому працювати.
Допоки Василь Турдай все ж залишатиметься при виконанні обов'язків. Ситуація зміниться, коли міністр внутрішніх справ підпише наказ про його звільнення.